Вітаю, друзі. Щось наш президент стає ньюсмейкером такого рівня, що останнім часом я вимушений пояснювати його помилки, але навіть не людям, а самому президенту, через цей канал. Тож поговоримо про чергову заяву президента, яка, на жаль, ні про що. Fox News повідомляє, що президент Зеленський готовий обговорювати з Дональдом Трампом план перемир'я екс-президента США. Ну, почнемо з того, що про план перемир'я екс-президента США казати дуже важко через те, що те, що пропонує він, це не план перемир'я, це не план ні перемоги, нічого іншого. Це план, який влаштовує Росію і Трампа через те, що він орієнтується на своїх виборців і намагається грати на їх запитах. Але це не може бути планом перемир'я. Нема тут ніякого перемир'я, тут нема взагалі нічого позитивного, що б влаштувало Україну. А Зеленський каже, давайте поговоримо з ним і дамо можливість продемонструвати, які кроки є в його формулі миру. Я готовий з ним зустрітись. Якщо він має чіткий план, він може поділитися ним зі мною, каже Зеленський. Ну, що я можу сказати? Я взагалі вважав, що досвід, який отримав президент після фрази «треба просто подивитися в очі Путіну», коли він зрозумів, що це не до чого не приводить, він зрозумів, що не треба робити заяви, які мають нульовий ефект або, навпаки, негативний, а також він розуміє, що прості рішення, наприклад, просто перестати стріляти або просто поговорити з Трампом, повинні якось, ну, мати якесь підґрунтя. А для чого? Я поясню, чому заява Зеленського взагалі, ну, не про що. І давайте по пунктах. Перше. У Трампа немає мирного плану. Ну це відверто ж, це ж ми зрозуміємо. Пропозиція віддати Донбас, Крим і перестати стріляти через 2-3 роки почнеться продовження цієї війни, але вже без підтримки всього світу, і України не буде існувати. Це шлях в один кінець. Що говорить тоді? Я не можу зрозуміти, який план? Це ж не план, це ж не перемир'я, це взагалі не зрозуміло що. Трамп не поважає Зеленського, не вважає його авторитетом і, давайте відверто, в нього немає якихось особистих дружніх стосунків. Тоді як Зеленський зможе його переконати? Ну, чи може вас переконати та людина, яку ви не поважаєте, яким ви не є приятелем, який не є для вас моральним авторитетом або взагалі авторитетом? А Трамп робить лише те, що йому вигідно і його особисто підсилює, або якось вписується в сценарій його передвиборчої програми, яку він розгортає для того, щоб отримати голоси свого електорату. Скажіть мені, будь ласка, як зустріч з Зеленським посилить Трампа? Ніяк. Взагалі. Це йому не потрібно. Тож ми розуміємо, що цього не буде. До речі, Трамп вже казав, що це не буде, але про це трохи згодом.
Трамп орієнтується виключно на своїх спонсорів, на лідерів суспільної думки серед республіканців і на релігійних діячів, які теж впливають на вибори і можуть додати йому голосів або симпатиків. Скажіть, будь ласка, Зеленський є кимось з цих осіб? Мені здається, що ні. Далі. Зеленський каже, я готовий говорити. Ну, цей розговор може відстатися, але він буде не про що. Ще раз, для того, щоб Трамп змінив свою думку або якось почав схилятися до підтримки України, треба працювати. Спочатку в інформаційному просторі, через лідерів суспільної думки республіканців, які готові з нами співпрацювати, через лобістів і також через українську діаспору, яка голосує за Трампа і республіканців. От так треба працювати. А далі, ну, я казав, що треба запускати десант з колишніх прем'єрів, міністрів МЗС, голів парламенту, депутатів цього скликання. Не закривати їм виїзд, а саме давати їм можливість їздити. Скажіть, будь ласка, це треба чому робити? Тому що у цих людей повинні бути зв'язки з республіканцями. Якщо немає зв'язків, не треба тоді цей десант. Але ми знаємо, що в них є. Чи є такі зв'язки у Зеленського? Немає. Тоді задля чого ці виїзди? Ну і останнє. Щоб змінити цю ситуацію, треба було працювати заздалегідь, раніше. Добре, що президент, побачивши, до чого його дипломатія довела відносини з республіканцями, почав намагатися загравати з ними. Непогано, відверто кажу, непогано. Погано те, що це не буде мати результат. Погано те, що він робить це дуже, я б сказав, по-дитячому, так як він розуміє, але це так не працює. Тому йому було непогано працювати заздалегідь, але вже запізно. Але ще можна те, що виправити. Для того треба чути, що радять експерти, фахівці, посли, колишні посли, дипломати та всі інші. На жаль, на Банковій таких тверезих голосів, ну, немає. Окрім того, давайте відверто казати ще про одну річ. Коли Зеленський каже, я міг би закінчити війну, віддавши Донбас і Крим, але я цього робити не буду. Якщо мені хтось підскаже, а як він планує віддати Донбас і Крим? На підставі яких рішень? Якщо він каже, я віддаю, після цього він стає держзрадником. Тому в нього нема такої можливості. Ну, це щоб закрити це питання. Якщо пану Зеленському це невідомо, то тоді його тримають в омані і не розповідають йому всю правду. Мені неприємно, що такі люди навколо президента. Але що робити? Це наше життя.
Більше того, будь-який політик, який запропонує віддати територію України, повинен ще сказати, а на підставі яких міжнародних домовленостей це можна зробити? Ну як можна відмовитись від своєї території? Я щось такого не пам'ятаю. Навіть коли Курили були відібрані від Японії після Другої світової Росією, Японія не визнала їх російською територією. Це їх територія, яку вони намагаються повернути. І не лише це. Так от, відмовитись від Донбасу і Криму неможливо юридично. Ну і про історію з держзрадою я вже казав. Тому треба все ж таки готуватися до таких заяв. І мені дуже не подобається, що якщо експерти, які навколо Зеленського так його готують, то я уявляю, як вони готують до всього іншого його. Далі. Зеленському час зрозуміти. Уряд національної єдності – це вимушена історія. Я розумію, що йому не хочеться його створювати. Більше того, я розумію, що він більше хотів би, щоб всі представники опозиції, а опозиція – це всі ті, хто не війшли в коаліцію, а у нас монокоаліція, нагадую, або всі ті, хто не підтримують Зеленського і вказують на корупцію в його оточенні, на помилки його оточення, на хабарництво в його оточенні, на всіх, ну, на всіх ганебних моментах його правління, всі, хто йому вказують і кажуть про це, йому ці люди не подобаються. Краще, щоб їх взагалі не було. Я це розумію, але ні, ми існуємо. Ми з різних політичних сил або навпаки позапартійні, але ми всі є. І тут треба зрозуміти, нікуди ніхто не дінеться. Зеленському треба зрозуміти, що він вимушений буде скликати уряд національної єдності. Не для цього, щоб отримати рейтинг, ні-ні-ні, а для того, щоб врятувати Україну. Тому що дорослих людей, які б могли допомогти рятувати ситуацію, у Зеленського немає. А його скамійка запасних вже закінчилася. Вони ротують одних тих самих людей. А більше того, ми вже бачимо, яка кількість посад, де виконуючі обов'язків, а не маємо призначення людини, яка повинна це робити. Тому вимушена буде це робити. Так от, коли він це зробить, головне, щоб не було запізно. Тому треба вже зараз починати, по-перше, той десант, про який я казав, відправляти, щоб він працював з республіканцями. І не тільки з республіканцями, з демократами теж вже треба працювати, тому що і там підтримка України, на жаль, тане. Окрема історія – це треба працювати зі всіма країнами в Європі і в світі, де будуть вибори. А це 47 країн в наступному році. Десант потрібен. Єрмак один не зможе це зробити, навіть якщо б захотів. Я розумію, що він може виступити ще раз на Fox News, до речі, як загравання з республіканцями, але це також допоможе як небіжчику припарки. Ніяк.
Саме тому треба звертатися до фахівців. У нас є величезна кількість дипломатів, послів, прем'єрів, колишніх міністрів закордонних справ. А в нас є велика кількість дипломатів, до речі, і тих, які зараз працюють в Верховній Раді. Їх теж треба використовувати. І не тільки своїх посіпак, а взагалі всіх, хто може посилити Україну. Тому, що я можу сказати, пане президенте, не ігноруйте здоровий глузд, не робіть таких, м'яко кажучи, пустих заяв, не розповідайте, що ви могли б віддати, але ви це ніколи не зробите, ви не могли б віддати. У вас нема такої можливості. І починайте вже працювати в напрямку уряду національної єдності. Це не тому, що я хотів би якось, щоб вся опозиція десь працювала, або особисто я. Я взагалі не хочу цього. Я хочу, щоб Україна перемогла. А я не бачу у вас ані плану, ані розуміння перемоги. Я бачу тільки потужні заяви, за якими не стоять потужні дії, потужні рішення. Треба змінювати ситуацію. Давайте разом знаходити варіанти перемоги. Ну, вам і мені ця ж перемога необхідна, тому що ми ж з вами хочемо жити в Україні, і діти наші хочуть жити в Україні. Так давайте щось робити для цього. Навіть разом.